Скільки тут м'яса, бачите, яке хочете. Яке хочете. Тут є і говя... яловичина, і, і свинина, і ребра, і, і все, що хочеш. І скільки хочеш, бери, не хочу. І я вам скажу, що і недорого. Ошийок двісті сорок. Бачите, скільки тут м'яса. Дивіться, скільки тут ковбаси. Бачите? А хочеш і скільки хочеш. <laughs> Капець. Хто то все їсть? Хто це все їсть? Бачите? Нарізочки в вакуумній упаковці, балики, ковбаси. Бачите? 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 Це все ковбаси. Так, що тут? Ну тут уже такі товари. Це яйця. Яйця. Це йдуть ще, що там ще є? М'ясо люди купляють, приправки. І, о, тут куряче м'ясо сто вісімдесят, сто сімдесят, о, сто десять, тут зовсім дешеве, дев'яносто стегна. Це курятина. Це риба, друзі. Риба, будь ласочка. Ось вам форельки, ось вам все, що хочете. Бачите? Ось вам рибка. Клас. А це всякі ці рапани, мідії, шмідії, вино. Бачите? Треба було поперед знімати, я вже почала знімати е, так вертикально. Ну, це дуже довго все показувати, тому що це морська капуста, тюльки, шмульки, філе всякі, тунець шістдесят дев'ять сто грам, півтора євро сто грам, бачите? Гаряче копчення, холодне копчення, ікри, які хочете ікри, які хочете рибу, будь ласка. Бачите? Оселедці і так далі. Тут всякі вина, всяка всячина.